Всім привіт, мої булочки! Сьогодні ми з вами приготуємо смачні оладки з яблуками. До яєць додаємо пів чайної ложки соди, сіль, цукор. Цукор можна за смаком. І теплий кефір. Розмішуємо міксером. Додаємо борошно, теж змішуємо. Потім додаємо натерті яблука. І все змішуємо міксером. Наливаємо олію на сковорідку, розігріваємо і обсмажуємо млинці з обох сторін до золотавої скоринки. Це дуже смачна альтернатива магазинним смаколикам. Спробуйте, моїм сподобалось.